8 грудня до Обухівської територіальної громади з робочим візитом завітала посол Великобританії в Україні Мелінда Сіммонз. Це була довгоочікувана зустріч, адже Британія вже тривалий час підтримує українців під час російсько-української війни, в тому числі і Обухівщину. Під час зустрічі керівництво міської ради озвучило нагальні проблеми, які існують в громаді, та алгоритм дій для їх вирішення. Також було підняті питання комунікацій, безпеки та захисту громади.
Всі налаштовані на перемогу, налаштовані йти до останнього, не згинатися перед тими проблемами, які сьогодні є, не капітулювати перед Росією і налаштовані любою ціною дійти до перемоги.
По завершенні дипломатичної зустрічі спільне фото на згадку та обмін подарунками як символ дружби двох країн.
З нашим робою.
О, дуже дякую. Дякую.
На практиці допомога Британії врятувала життя сотням мешканців Обухівщини. Наразі в Обухівській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування є власний сучасний генератор, який дозволить надавати медичні послуги під час аварійного відключення електроенергії. Мелінда Сіммонз на власні очі побачила, якою вкрай необхідною виявилася їх допомога. Відділення гемодіалізу. Тут пацієнти знають ціну кожної хвилини, адже без доступу до апарату штучної нирки наступна хвилина може стати останньою. Наразі лікування таких пацієнтів ведеться безперервно, незважаючи на відсутність електропостачання. Болючою, але вкрай важливою темою, зважаючи на реалії українців, є укриття. Пані посол була приємно вражена, адже за невеликий термін зі складського приміщення вийшло повноцінне місце, в якому можна перечекати небезпеку. Одним словом, розмова була конструктивною, а зустріч пройшла в дружній та невимушеній атмосфері. За словами Мелінди, Великобританія й надалі буде підтримувати Україну та побажала всім миру та скорішої перемоги.
Дякую. І вам дякуємо. Да.
Бережіть себе, будь ласка.
Дякую.
І ну, ми працюємо до перемоги.
Да, до перемоги. Да, дякую. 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 Да, і я хочу подякувати вам за генератора. Це дуже корисно. Це не корисно, це просто життєво необхідно. Життєво необхідно.
That organized very useful, very concrete meeting.